Настройка макроса, який ловить замовлення з ефіру. Тут можна виставити три фільтра, тобто три варіанти замовлення, яке він буде ловити. Наприклад, перше замовлення від 200 гривень, і якщо подача не більше ніж 3 км. Друге замовлення від 400 гривень, і якщо подача не більше ніж там 4 км. І третє замовлення, наприклад, від там 700 гривень, і якщо подача не більше ніж 9 кілометрів. Ну, це я кажу як наприклад. Спочатку ставимо мінімальну ціну замовлення. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ловило замовлення від 200 гривень і не більше ніж 3 кілометри, тоді ось фільтр 1. Тут потрібно поставити 2 і ось тут, де відстань. Пише F1, тобто фільтр 1, але тут вже виставляється відстань. Тестувати. І тут ставимо, якщо 3 кілометри, то треба ставити 2, тому що підходить 2,99. А якщо поставити 3, воно буде спрацьовувати, навіть якщо подача буде 3,999. Ну, до 4 майже. Ну, я залишаю як є, тому що я хочу продемонструвати, як воно працює. Я тут зараз настроїв мінімально. Якщо появиться замовлення за 200 гривень, і воно буде ближче, ніж 4 кілометри до мене, макрос спрацює і його відкриє. Ну, тут я можу зробити так, що він зразу його прийме. Але я не хочу портити статистику. Як підходяще замовлення появиться, воно просто на нього нажме. А вже приймати чи ні, рішення приймаю я сам. І так, тут настроїли. Включаю галочку на макросі. Появляється ось така плаваюча кнопка. Відкриваємо уклон, нажимаємо на цю кнопку. Все. Запустилося сканування ефіру. І появилась така червона кнопка з хрестиком. Якщо на неї нажати, то зупиняється сканування. І макрос виключається. Ну так, зараз почекаємо підходящого замовлення. Зараз вечір, центр, але, звісно, мало би щось за 200 гривень появитись в радіусі 4 кілометрів. Ще раз повторююся, що я такі замовлення не беру з такими подачами. Це просто для прикладу. Тут можна настроїти радіус, наприклад, неважливо який, і, наприклад, від 1000 гривень або від 2000 гривень.
В стандартних фільтрах уклона такого функціоналу нема. Ти можеш поставити, наприклад, там від любої суми, але максимальний радіус 10 км. А тут радіус буде ловити замовлення в будь-якому радіусі. Головне ось тут поставити знизу сортування, щоб нові замовлення появлялися першими. Тобто, як тільки замовлення нове появляється, макрос його провіряє, чи воно підходить, і тоді, якщо воно підходить, він на нього нажимає. Це все робиться за долі секунди. Тому це, як сказати, це доволі таки, в принципі, корисна штука. Часто буває таке, що дивишся в ефірі, хороше замовлення, тільки тянеш руку, а вже воно пропало, бо його вже хтось взяв. Можна настроїти фільтра, наприклад, і по фільтрах, якщо, наприклад, такі собі по району, але ще один.
Є замовлення 241, подача 2, 3.
Ось, бачимо, спрацювало і зловило.
Заробіток 164.
Бачите, все працює.